Так, всім привіт, друзі! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про ринок криптовалют, точніше про біткоін і точніше про те, що сталося взагалі цієї ночі на крипторинку. Значить, термінове, скажімо так, включення, тому що сталося все як гадалося. От я писав в себе в Telegram-каналі, я побачив в інших Telegram-каналах, як скидують прогнози по бітку, і я написав, чому я вважаю, що не може бути так, як вони вважають. Я написав свою думку досить детально, но пізніше нижче я написав, як я вважаю, буде йти рух ціни. Тобто от себе в віпі двадцять восьмого лютого, п'ять днів тому, коли біток був по вісімдесят дві тисячі, я намалював стрілочками, що я очікую його от в цій зоні. Тобто звідси ми підемо сюди стрілочками. Чому? Тому що ми маємо зробити так званий ретест. От я написав, як, на мою думку, буде виглядати графік бі ті сі. І зараз найлогічніше чекати ретест дев'яносто ка, підтримку в колишньому тепер опір. І, е, ну, спираючись на оцей, скажімо так, збувшийся прогноз, я хочу вам записати, що я вважаю в подальшому, як буде торгуватися біткоін на найближчий час. І, е, значить, звернемо увагу, при тому, от єдине, що в тому всьому ужасі сильно відростає Solana, думаю, по ній ще не кінець. Да, тобто, як і по всіх американських проектах, Made in ю ес ей, тобто я досить, ну так, влучно написав в той день в своєму Telegram-каналі. Важливий нюанс, що біткоін зараз зробив ретест нашого пробитого рівня дев'яносто тисяч полки. І наразі він не закріпився там. Ну, тобто, вам зараз на даний момент, ну, може здатися, що дев'яносто два це окей. Ну, тобто, якщо провести тут горизонтальну лінію, і, типа, от в такому форматі, то в нас виходить якби все окей. Но я би не проводив таку лінію, я би взяв за правильність провести отаку лінію, і плюс зверху ми маємо такий е, наш, скажімо, зону супротиву. Так от, якщо біткоін пробиває дев'яносто шість сто тисяч, тоді я його чекаю вище. Тобто наразі я лонг не розглядаю і не розглядав би на вашому місці лонг я наразі. Що може бути далі? На мою думку, доречніше звідси брати шорт. Чому? Тому що в нас є чіткий стоп. Стоп ми можемо ховати на сто тисячах і шортити ринок. Тобто приблизно на дев'яносто дев'ять чотириста, ну краще поставити за кругле значення за сто, там на сто, е, наприклад, десь за оцей максимум на сто тисяч доларів поставити стоп і відкривати шорт. І е, дивіться, які в нас получаються можливості, якщо ми відкриваємо шорт, враховуючи теперішні значення, які в нас е, можуть бути. Тобто ми, ми беремо шорт звідси, е, стоп ми ставимо на сто тисяч, тобто от сюди. У нас виходить ризик, наприклад, звідси туди, по ходу ціни там вісім відсотків. Перерахуємо профіт, який може бути вниз на перелов, наприклад, вже шістнадцять плюс, тобто вже два до одного тільки по бітку, тобто якщо ми робимо перелов. Е, варто зауважити, що на чотирьохчасовому графіку індекс R S I, індекс R S X, то чуть згладжений індекс, він є дуже пере, перекуплений. Тут він був перепроданий, тут пішла дивергенція, ми бачимо, впадина, глибока впадина і нижча впадина, і він пішов вверх, цей індекс. Тобто це є нормальні речі, коли йде дивергенція. Е, от, ну, то такий, скажімо, базовий досить рівень теханалізу, но він е, часто працює. І от до чого я ще вам хотів, е, значить, на що звернути увагу, це то, що в нас, у нас, по суті, по бітку, як би не було, в нас є нижчий максимум кожного разу, і мінімуми, відповідно, теж понижаються. От, ми звідси побачили вихід, ми випали, значить, мінімум у нас тепер понижається і максимум у нас тепер понижається. Тобто у нас сама така настояща низхідна структура. Я не буду казати, що от я прям хотів би побачити падіння, но, на жаль, от по графіках технічно тут все, все на падіння. От, е, що стосується ефіра, що стосується ефіра, в нас теж пішов відкат в рамках оцього імпульса. Тут я вже локальну картину вам покажу. От пішов імпульс. Тобто ми, наприклад, мали імпульс корекція в зону Fibo. І, наприклад, теж в нас зараз пішов імпульс корекція. От ми прийшли в зону Fibo, ми бачимо дві триста тринадцять, приблизно нас чекає low по ефіру. Відповідно, це збігається з індикатором R S X. Коли ми бачили вчора, він був дуже пере, перекуплений, зараз він вже досить перепроданий. Якраз графік нормалізується і можемо побачити чуть-чуть відростання, наприклад, до зони нуль тридцять вісім і два, і вже звітам теж можна буде пробувати брати шорт зі стопом за оцих дві п'ятсот. Тобто я би все-таки, е, напевно, що шортив ринок, враховуючи то, що ми не закріпилися на дві п'ятсот, і саме гірше то, що в нас пішло таке велике, такий великий відкат аж на е, вісім процентів от за ранок. Тобто за ранок ціна впала на вісім процентів. По картах ліквідації ми бачимо, що вчора фактично біток зібрав оці зони свої. дев'яносто п'ять тисяч вчора біток зібрав, зараз це є теж велика полка інтересу дев'яносто п'ять тисяч. Тобто, ну, сказати, що от від дев'яноста п'яти ми будемо падати, хотілося б, але я так не можу. Це може бути е, замануха, і в нас може початись падіння з любої ціни, і не обов'язково, щоб ми прям дійшли до тої дев'яносто п'ять тисяч. Звичайно, що по класиці е, падіння відбувається, якщо ми позбираємо ці, е, значить, хаї і почнемо далі падати вниз. Ну, знову ж таки, стоп, який я сказав ставити, з врахуванням волатильності. Тобто по бітку нас би не мало нічого смущати і з теперішніх цін брати шорт. От. Що стосується далі, ефір, Е Т Х, Е Т Х ю ес ді ти. Аналогічна ситуація, ми зібрали ліквідність, ми зараз торгуємося нижче неї. Е, Якщо подивитися на графік чуть-чуть так в загальній картині, в нас лишається велика ліквідність знизу і така сама велика зверху. Но зверху її можуть зібрати локально, тобто дві п'ятсот сорок ми бачимо, зараз ціні нема сенсу йти вище. Тобто ми бачимо наразі досить такий обмежений простір дві чотириста, дві чотириста шістдесят. Но я склоняюся до дві чотириста і далі вниз. Тобто, як я казав по ефіру, я би від двох чотириста, нагадаю вам, отут щойно я малював, е, отакий от імпульс, отакий імпульс ми побачили, ми маємо дві чотириста, дві тисячі і далі вниз я малював. Тобто от, звідси я би теж пробував брати шорт. На тому я дякую за увагу, за огляд ринку, такий швиденький огляд ринку. Не переключайтесь, скоро нове відео.